Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо елітну японську декоративну порцелянову тарілку з павичами. Перед собою ви бачите рідкісний витвір японського мистецтва з тонкої порцеляни, який прикрашений розкішним зображенням із двох павичів, які знаходяться серед квітів. Витончений розпис у пастельних тонах гармонійно поєднується із багатим золотим орнаментом та сітчастим фоном. Це справжній приклад вишуканості та майстерності японських художників. Це оригінал Японія. Розмір такої красуні становить двадцять шість сантиметрів. Стан відмінний, без сколів та тріщин. Підійде для колекції, декору чи статусного подарунку.